Вправа 1104. Знайдіть середнє арифметичне чисел. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні 4,2 і 2,1. Ну що ж, знаходимо суму і ділимо на кількість. Записуємо тоді 4,2 плюс 2,1 і треба розділити на кількість або на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 4 плюс 2 це буде 6 цілих, а 2 десятих плюс 1 десята це буде 3 десятих. Ну і ділимо на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному ділити. Я пропоную записати це як 6,30 і поділити це на 2. І це дорівнює. 6 ділимо на 2, це буде 3 цілих. А 30 сотих, що ділиться на 2, це буде 15 сотих. Є? Тобто виходить, що середнє арифметичне чисел 4,2 і 2,1 це 3,15. Переходимо до другого завдання. Отже, треба знайти середнє арифметичне чисел 3,9, 6, 9,18 і 15,8. Знаходимо суму і ділимо на кількість. Ну що ж, записуємо тоді 3,9 плюс 6 плюс 9,18, ну і плюс 15,8. Так, і ділимо тоді на кількість. А тут у нас є 4 числа, ділимо на 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна додавати по-різному. Можна спочатку спробувати усно. 3 плюс 6 це буде 9 цілих. І ще тут є 9 десятих, то перша сума у нас буде 9,9 плюс. Тепер друга сума 9 плюс 15. Це буде у нас 24 цілих. Так? 8 десятих це 80 сотих, а 80 сотих і 18 сотих це буде 98 сотих. Записуємо 98 сотих. Все це треба поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба додавати тоді стовпчик. Записуємо 9,9. Додати 24,98. Дописуємо 0 після коми. Додаємо.
0 плюс 8 – це 8. 9 плюс 9 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 – 10, плюс 4 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3. Отже, ставимо кому. Тобто сума у нас дорівнює 34,88. Записуємо 34,88. Треба поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 34,88. Що ділиться? Що ділиться на 4. Ну що ж, 34 ділимо на 4, це буде 8. 8 на 4 – це 32. Віднімаємо. 34 мінус 32 – це буде 2. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 8. Зносимо 8. 28 ділимо на 4, це буде 7. 7 на 4 – це 28. Віднімаємо. 28 мінус 28 – це 0. 0 не пишемо, зносимо 8. 8 ділимо на 4, це буде 2. 4 на 2 – це 8. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 8,72. Ну що ж, записуємо тоді. Виходить, що у нас середнє арифметичне 3,9, 6, 9,18 і 15,8 – це 8,72. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.